Привіт! Я нова блогерша по гітарі. Мене звати Daruna, я вам розка- покажу і розкажу, як грати на як грати пісню на гітарі. Це дуже легко. Я всього нею одною рукою. Оця частина нам не понадобиться, щоб переставляти всяке таке. От, просто беру. Отаку пісню. Я всього нею одну руку, або можна отак, або можна отак гітару тримати. І беремо. Зараз чекайте. Переверну якось може. Ні, не вийде камеру перевернути. От, беремо шосту струну. Перша, друга, третя, третя, перша, друга. Ну, по-любому вона. Шоста і оці во. Самі тонкі. Четверта потім. Потім. Ой, пот- е, п'ята, потім четверта. Все, отак як я зіграла, так у вас вийде. Я от зараз при вас зіграю. Ось так. Ось так у вас має получитися. Все, всім пока. Е, вчіться просто тако. Я вчилася е, оцей вот безім'яний палець на першу, середній на другу і указательний на третю. І е, великий по шостій. І отако я вчилася. І ви так само. От. Отак. Тільки я чуть-чуть путалась, то це нічого.
І от я отак вчилась. Все, всім па-па!